Привітики! Вітаю вас в грудні з шаленою зливою. За вікном просто, я не знаю, природа, напевно, зійшла з розуму, що навіть не віриться, вже скоро-скоро Різдво, вже скоро-скоро Новий рік. Незважаючи на погодні умови, ми з вами створюємо різдвяний або, може, новорічний настрій, дивлячись, коли ви будете дивитися це відео. І ось саме сьогоднішній адвент-календар мені завжди навіює різдвяний або передноворічний настрій. Адвент-календар від Нівеї. Як зараз не вистачає ось такої сніжної, білосніжної зимової краси. Дуже гарний зовнішній вигляд, але, на жаль, з дуже сумнівним наповненням. Нагадаю, в минулому році наповнення нас з вами не дуже порадувало. Забагато там було, ви знаєте, можна сказати, мотлоху. Я сподіваюся, що в цьому році наповнення буде набагато кращим. Давайте тримаємо кулачки і почнемо з вами цю чарівну розпаковку. По-перше, знімемо, звісно, ось це верхнє таке пакування. Як завжди, з зворотньої сторони є в нас перелік товарів, і крім того, ось тут зверху ще спойлер, так, зображені всі товари, які ми знайдемо всередині, але я на них дивитися не буду. І знову таки, дуже красивий різдвяний нівіївський будиночок. І в цьому році в нас з однієї сторони зовнішній вигляд будиночку. Бачите, ми бачимо двері, бачимо віконця, якісь там мешканці за віконцем. Хтось дарує подарунки, хтось танцює, хтось ще досі прикрашає ялиночку. А зі зворотнього боку начебто підійшли ближче до вікна і зазирнули в одну з квартир, де сім'я готується до зустрічі Різдва і прикрашає ялинку. І навіть в куточку мирно, тихо посапує песик. Візуально цей адвент-календар завжди навіює якийсь спокій і гарний настрій. Сподіваємось, що наповнення нам цей настрій не зіпсує. І з 1 по 12 номер це в нас ось тут зовнішня така сторона, коли ми дивимось просто на будинок іззовні. А друга половина з 12 по 24 число це вже коли ми будемо саме зазирати у віконце. Шукаємо перший номер. І як зазвичай у Нівеї, за першим віконцем, за такими першими дверима, ще є другі двері.
які треба відкрити, щоб дістати продукт. Що в нас там? За першим віконечком в нас був легкий крем, soft cream з вітамінами С і Е, а також з оліями. Саме ось цей крем мені від Nivea дуже подобається. Він більш легкої текстури, не такий щільний, як класичний крем. Дуже приємно пахне і дуже гарно вбирається шкірою. Перший номер завжди задає ритм, задає настрій адвент-календарю. І тут настрій дуже позитивний. Шукаємо другий номер. Другий номер вже ось з цієї сторони. Відкриваємо дверцята. Що там на другому номері? Якийсь пакетик. Я так думаю, що це буде якась маска. Давайте дивитися. Тканинна масочка для обличчя з коензимом Q10. Листкові маски для обличчя від Nivea мені подобаються, так що другий номер теж доволі непоганий. Ми з вами почали відкривати номери. Я щось так побігла-побігла, а я навіть не сказала, де я його купила і за яку ціну. Цей адвент-календар я придбала на сайті notino. На той момент була знижка, і за нього я заплатила 1700 гривень. Подивимось, наскільки буде або може не буде вигідним наповнення даного адвент-календаря. Шукаємо третій номер. Третій номер ось тут. Димоход. Відкриваємо внутрішні дверцята. І що там у нас? Ви вже бачите, я ще ні. А знов якась масочка. І це вже подвійна масочка для двох використань, для зволоження Bye Bye Dry Skin. Четвертий номер ось тут біля входу. І, знаєте, доволі таке величезне віконце. Ось так відкриваємо і знімаємо другі дверцята. І що там у нас? Тут така сама міцелярна вода, як і була в минулому адвенті. Хочу сказати, що непогана міцелярна вода, так, вона не справиться зі стійким макіяжем. Але звичайний щоденний макіяж, з ним вона справляється гарно. П'ятий номер ось тут зверху. Тут вже менше віконце, щось буде не таке велике. Так, відкриваємо. Так, це для мене трошки здивування. Починається те, що я не думала, що буду знаходити в цьому адвент-календарі. Резиночки-пружиночки. Слухайте, а ви знаєте, вони гарної якості. Я навіть не здивуюся, якщо вони від Invisibobble. Точно такі самі дуже приємні на дотик і дуже м'якенькі.
Теж доволі непогано. Поки що, ну, такого відвертого мотлуху нам ще не попадалося. Невже в цьому році Нівея виправились і в нас буде чудовий адвент-календар? Подивимось, поки що просуваємось далі. Шостий номер. Дуже велике віконце з цієї сторони. Так, відкриваємо. Що там? Дезодоранто антиперспиранто в спреї Black and White. Я думаю, що багатьом прийдеться до душі така знахідка в адвент-календарі. Я хочу сказати, що я не дуже полюбляю антиперспиранти. Ось такі в спреї я ще можу використовувати, а ті, які в стіку або кулькові антиперспиранти, я не можу використовувати, чогось моя шкіра їх не сприймає. В мене поступово починається все більше і більше проявлятись алергічна реакція. Починаються висипи, починається подразнення, тому це доволі непогано, а от стік або кульковий дезодорант, ну, я б не зраділа, скажімо так. Добре. Ой, сподіваюсь, не буде багацько їх тут. О, тільки б, знаєте, тільки б не наврочить, бо в мене це інколи буває. Сьомий номер, ось тут поряд. Ой, я щось тут трошки напортила, продавила. Давайте тепер з цієї сторони ось так. Відкриємо. І що там всередині? А ну, давайте дивіться, що там. Здається, я наврочила. Дівчата, дійсно, я собі наврочила. Прямо в наступному номері ми з вами знаходимо кульковий антиперспирант. Восьмий номер. Ой, восьмий номер зовсім маленький. З цієї сторони біля віконця. І де він відкрив? Ні, не маленький. Я думала, що він такий малесенький-малесенький. Ні. Виявилося, що дверцята тут набагато більше, як мені здалося. Так, ось так, аж ось такі дверцята. І що в нас там буде за тими дверима? Що це якесь? Ще якесь додаткове пакуваннячко. Денний крем для обличчя. 24 години зволоження з вітаміном Е, і в своєму складі він ще має SPF 15. Я такого крему ще не використовувала від Nivea. Давайте понюхаємо. Легенький. Пахне як класичний крем від Nivea. Така, знаєте, класична нівеївська віддушка. Гарно розподіляється. Такий легенький, легенький, зволожуючий крем. Восьмий номер. А, це Саме восьмий номер ми і відкрили. Крем був у восьмому номері, дев'ятий номер. А я чуть, бачите, ще думала, що восьмий номер ми не відкрили. Так, що в нас в дев'ятому номері? Ну, давайте. Ви вже бачите. Ой, щось маленьке. Це бальзам для губ від Нівеї в такому рожевому пакуванні. Цікаве. Пахне якоюсь цукеркою. Дуже солодкий-солодкий аромат. В минулому адвенті в нас були бальзамчики, на яких було написано Лабелла. Це німецька варіація Нівеї, а тут вже написано саме Нівея. 10-й номер. О, 10-й номер дуже величенька. Така кишенька. Ой. І не хоче відкриватись. Бо дуже-дуже велика комірка, дуже велике віконце. О, ого, дивіться, яке велике-велике віконце. Що ж нас там чекає з вами? Так, ви вже бачите, я ще ні. Теж коробочка. Неочікувано. Це спонжик для макіяжу. Я б сказала, що не дуже він м'якенький, поки що такий доволі тверденький спонжик, але величенький. Подивимось, намочимо, подивимось, може і буде нормальний спонжик. Від Нівеї спонжиків, я навіть не знала, що є від Нівеї спонжики, але дивіться, який красивий колір. 11-й теж дуже велике вікно. Що буде за цим вікном? Дивимось. Ой, ви знаєте, я вже нащупала. Я вже нащупала, я вже знаю, що там. Давайте я буду показувати вам. Дивіться. Сніжна кулька. Звісно, це мочалочка. Я такими мочалочками користуюсь. Мені подобаються такі мочалочки. Біленька, доволі симпатична, схожа на сніжочок. Нічого проти не маю. 12-й номер. Що з нас буде там? Так, а ну, зазирайте. Якийсь кремчик. Крем для усього. Знову таки легкий крем, на якому написано, що він і для обличчя, і для тіла, і для рук. Ну, просто для всього. 75 мл. Я такі креми використовую для тіла і для рук. Для обличчя я намагаюсь використовувати спецкреми саме для обличчя. Не знаю, може це якісь забобони, але мені здається, що для обличчя повинна бути окрема косметика. До речі, напишіть, як ви вважаєте. Ви вважаєте, що ось такий крем для всього дійсно можна використовувати і для обличчя, і для п'яточок, чи ні? Буде цікаво дізнатись вашу думку. Ми з вами закінчили фасад цього будинка, і тепер вже Зазираємо в віконце, що в нас буде тут, на цій стороні. І ця сторона починається з чудового числа 13. І число 13 ось тут, на верхівці ялиночки. Що ж, давайте зазирнемо, що в нас буде там за цим віконцем. Щось маленьке. Маленьке, але дуже непогане. Це в нас ще один бальзамчик, тепер вже класичний бальзамчик від Nivea. 14 номер з іншої сторони, ось тут на засніженій ялинці. І такий немаленький, хочу вам сказати. Ну, таке віконце, бачите, величеньке. Що там всередині? І тут у нас був лосьйон для тіла, зволоження 48 годин, 5 в одному, 75 мл. Давайте спробуємо, що за лосьйончик. Тепер на цю руку. Теж дуже легка текстура, буде гарно вбиратись шкірою. І знаєте, майже без аромату. Дуже-дуже легкий такий пудрово-молочний аромат. Що в нас тут буде в 15 номері? Щось не можу зрозуміти, якийсь пакетик. О, починається. Нівея, починається. А, ну як же без цього, звісно, звісно. Нівея без цього просто не може. Це дуже схоже на те, що було в минулому році. Це ось такий браслетик, просто ось така ниточка-мотузочка, браслетик на руку. Повинно було бути ось щось таке. Обов'язково повинно було трапитись. Так, 16 номер тепер з цієї сторони. Що тут в нас буде? Що там? Так, здається, якийсь кремчик. Щось я нащупала там якусь баночку. Це легкий крем, той, що пишеться для обличчя, для рук і для тіла. Тобто дуже цікаво, ми знайшли і в тубі 75 мл такий крем. Знаєте, здається, не такий самий крем. Тут написано, що це оновлена формула. Щось, напевне, зовсім новеньке з цієї лінійки, яка для всього-всього-всього, тільки вже в новій формулі. Так, і він запаяний. Спробую, знаєте, тут вже навіть цікаво, чим буде відрізнятися цей крем, ця нова формула від оцього. 17-й номер ось тут з дівчинкою, яка стоїть на стільці і прикрашає ялинку. Що ж нам там подарує ця дівчинка? Дивимось.
Щось цікаве. Слухайте, і знову якесь додаткове пакування, тобто знову повнорозмірка. А тут вже нічний крем. Нічний крем, 24 години зволоження і регенерація шкіри. Розподіляється гарно, приємний на шкірі. Я відчуваю якийсь відтінок аромату, такий легкий-легкий відтіночок аромату. Але, щоб так сказати, чим саме пахне, не можу, бо дуже яскраво пахне до сих пір класичний крем від Nivea. 18 номер ось тут зверху. Так. Віконечко. Що в нас тут буде? Давайте зазирнемо. І, здається, тут ще одна масочка. А тут вже вранішня масочка. Fresh Skin, свіжа шкіра. Good morning. Так само пакування на два використання. 19-й. Ось, ой, божечки, ось тут в куточку. Не дуже велике. Давайте зазирати, що там у нас буде. Ой, знову якийсь пакетик. Я пакетики вже боюсь. Що в нас тут? Ой, здається, я знаю, що в нас тут. А ну, давайте, здогадаєтесь. 1, 2, 3. Напишіть в коментарях, що може бути в цьому ось такому невеличкому пакетику. Ну що, відкриваємо? Я думаю, ви вже здогадалися. Ну, як завжди. Ось таке зовсім-зовсім маленьке дзеркальце. Дзеркальце, в яке, ну, може, одне око видно. Я не знаю, навіщо Nivea постійно кладуть от саме таке дзеркальце в адвент-календар. Ви знаєте, ми з вами знайшли дзеркальце, яке мені сподобалось в адвенті Пупа. Я його дійсно поклала собі в сумочку і ношу з собою, бо воно дуже зручне. Воно закривається, воно не таке, ну, зовсім-зовсім манюське, воно трошки-трошки більше, воно приємне на дотик. А ось це дзеркальце зовсім не до чого. Це був 19-й номер, і ми з вами вже на фінішній прямій. Майже вже дійшли до Різдва. 20-й номер, 20 грудня, що нам дарує? І де воно? Де то 20 грудня? Дивимось. Ось тут, там, де мама з сином дістає іграшки з коробок для того, щоб прикрашати ялинку. Ой, віконце таке немаленьке. Що там буде?
Здається, знов якась маска. О! Така сама маска, як ми вже і знаходили. Листкова маска з коензимом Q10. Теж непогано. Ну, звісно, було б дуже класно, якщо б ці дві маски ми знайшли в одному номері, але і так доволі непогано. 21 грудня. Рухаємось. Де наше 21 грудня? Ось тут зверху. Теж доволі немаленьке віконце. Що там буде? Ой, божечки, я аж злякалась. <laughs> Що це таке? Рушничок. Да? Чи ні? А ну давайте дивитися, розпакуємо. Завернуто, це ж треба. Ось такий невеличкий рушничок. На дотик приємний, є свої недоліки, бо якщо подивитись, тут якісь ниточки трошки стирчать. Є нюансики. Не сказала б я так, що на всі 100 о, який класнючий рушничок, але доволі непоганий. Такий невеличкий рушничок для рук, або, наприклад, для того, щоб вмиватись, змивати косметику з обличчя, теж підійде. Думаю, нормально. 22 грудня. Де наше 22 грудня? Прям на ялинці. Повинно бути щось непогане. Відкриваємо. Що там? Здається, знову масочка, да? Знову масочка Bye Bye Dry Skin. Знову подвійна на два використання, зволожуюча маска для сухої шкіри. 23. Ми вже підбираємось все ближче і ближче до Різдва. Вже просто Різдво стукає нам в двері. І так. <laughs> Щось я 23 аж продавила всередину. Дивимось, що тут. Боже, всі дверцята поламала. Знову дезодорант. Слухайте, непогано. Дезодорант – це класно. Ну, в спреї, ви розумієте, що ці дезодоранти я використовую. Так, і що ж у нас буде в останньому? Що ж нам дарує Різдво? Різдвяний день, свято. Хочемо бути красивими, хочемо бути самими найгарнішими. І що ж ми там знаходимо? О, велике, дуже велике віконце. Що саме ми там знайдемо?
Ой, щось я вже відчуваю, що там щось не те, що треба. Що це? Що це таке? У мене в цьому році карма, напевно. Це в нас знову маска для сну. Нівея, це був прикол якийсь. Чого на Різдво маска для сну? Це що, для того, щоб проспати Різдво, чи що? За цей сезон вже третя маска для сну. Нагадаю, ми першу маску для сну з вами знайшли в адвент-календарі від MAC, що я, дуже не сподівалася. Другу маску для сну ми з вами знайшли. Слухайте, я не пам'ятаю, в якому адвент-календарі, чи від Invisibobble, чи від Пупа. Щось я розгубилася. Ви знаєте, забула. Так, хто дивився розпаковки, уважно, уважно напишіть в коментарях, в якому адвент-календарі ми знайшли другу маску для сну. Я не можу згадати. І це вже третя маска для сну. Ну, хочу вам сказати, що ось ця маска доволі симпатична. Візуально вона із всіх трьох масок мені подобається найбільше. Ми розпакували з вами весь адвент. Хочу сказати, що в цьому році наповнення відверто набагато краще, ніж було в минулому році. В цьому році багато якихось нових товарів. У нас прям ціла система догляду. У нас є денний і нічний крем, у нас є крем, який можна використовувати для всього-всього тіла. В нас цілий набір вийшов дезодорантів, ціла купа масок, два бальзами для губ. Нівея. Я можу сказати, що ви в цьому році виправились. А як на вашу думку? Це наповнення адвент-календаря від Нівея краще, ніж в минулому році? Чи так само могло би бути ще краще? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. А ми з вами, звісно, обчислюємо вигоду цього адвент-календаря або збиток. Подивимось. Я підрахувала. Ну, звісно, все, що змогла підрахувати з тих засобів, які ми з вами сьогодні знайшли в цьому адвент-календарі. І в мене вийшло при ціні, яку я заплатила в 1700 гривень за даний адвент-календар, його наповнення складає 1852 гривні. І вигода цього адвент-календаря всього-навсього в 152 гривні. Небагато, але все одно приємно, що не збиток. І тому я все одно в гарному настрої з вами прощаюсь зовсім ненадовго, до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.